Кілька днів тому я внесла правку в англомовну Вікіпедію, вона була схвалена. Нагадаю, там було написано, що назва Україна почала вживатися, посилаючись на землі, розташовані на кордоні між Польщею і Київською Руссю. Пошуковий запит Ukraine Name. Перейду по першому ж посиланню. Землі на кордоні між Польщею і Київською Руссю. Ось це потрібно змінювати. Зараз покажу процес внесення правки в Вікіпедію. Я щойно підготувала текст для заміни. Спочатку слід видалити ось цю дезінформацію, внесену, скоріше всього, росіянами. Мій текст такий. Маючи на увазі певну територію в межах Київської Русі, існує версія, що вперше Україною називали прикордонну територію між Київським і Переяславським князівствами Русі. Для обґрунтування своїх правок я підготувала наступний текст. У даній статті міститься недостовірна інформація. Я перечитала усі джерела інформації, на які тут є посилання. У жодному з них не вказано, що назва Україна стосувалася передусім кордону Київської Русі та Польщі. Вивчивши історичні джерела та проаналізувавши семантику українського слова «Україна», можна дійти висновку, що назва Україна може мати кілька тлумачень. Перше. Прикордонна територія, яка була близька до половців, а не до поляків. Оскільки слово «Україна» вперше зустрічається в літописі «Повість временних літ» за Іпатським списком, де літописець розповідає про смерть переяславського князя Володимира Глібовича, і плакали по ньому усі переяславці, за ним же вся Україна вельми потужила. У першому реченні йдеться про населення Переяславського князівства, яке було далеко від Польщі і не межувало з нею. Переяславське князівство межувало лише з половцями і знаходилося поряд з Києвом, столицею Київської Русі. Оскільки Переяслав межував з Київським князівством, ще вірогіднішою є версія, що прикордонною територією був кордон між Переяславським і Київським князівствами. Друге. В енциклопедії української мови та в малій енциклопедії етнодержавознавства назва Україна мала значення внутрішня країна, внутрішня земля, центральна земля. В українській мові корінь слова «Україна» – край вживається в багатьох значеннях, одне з яких означає землю, на якій народилася людина, рідний край, батьківщина. Слово «край» зустрічається в інших слов'янських мовах. Польською мовою слово «край» означає «країна». У російській мові слово «край» має значення таке ж, як і в українській, але слово «країна» не збігається з українським. У болгарській мові слово «край» означає «кінець». Слово «країна» зустрічається також у словацькій мові в значенні «держава». Система видала мені якусь помилку, але все одно моя правка була прийнята. Таким чином, Вікіпедію може відредагувати будь-хто.